Молоденький, лежить і на світ не глядить, бо вбила го куля ворожа, і додому він вже не спішить. А був він ще зовсім юний хлопчина, і жити він так ще хотів, та смерть підкралась так непомітно, що навіть попрощатися ні з ким він не успів. Вставай, Михаську, ходи вже додому, не лежи більше на сирій землі, бо чекає тебе вдома вся твоя родина, і тихо шепочуть про тебе словечка сумні. Вставай, Мішку, вставай, синку, вставай, наш вояче, йди приголубиш свою дівчинку, бо вона дуже плаче. Прости, Васильку, брате мій, що не послухав я тебе, я ще тоді й не розумів, що то війна таке страшне. Прощайте, рідні всі мої, прощайте всі довкола. Я вже навіки йду від вас, не повернусь ніколи. Прощай, хатинонько моя, прощайте всі пороги. Я вже до вас не повернусь, вже й заростуть дороги. Плаче тато, плаче мама, плачуть дві бабусі, що я навіки йду від них, ніколи не вернуся. Не так мені вже й за життям жаль, як жаль ми тата й мами. Замість того, щоб насолоджуватися життям, вони вмиваються сльозами. Дякую тобі, мамочко, і всім, хто приходить до мене. Я рад вас зустрічати, але могила висока, не можу вас обняти. <clears throat> Пробачте мені, мамочко, і всі мої рідні, що не повернувся до вас я живим і не порадував вас внуками, бо пішов я захищати свою рідну Україну, яку так дуже я любив. Синочку Михайлику, я не вірю, що тебе на світі вже нема. Ти будеш жити в моїм серці і зі мною, доки на світі буду жити я. Спи, Михаську, спи, мій внучку дорогенький, спи вже вічним сном. Ми колись тобі прийдемо і будемо разом.